Наступним кроком буде внесення залишків по взаєморозрахунках з партнерами, залишків за банком та касою та від залишків товару. А також ми створимо структуру працівників підприємства. Для фізичних осіб-підприємців, котрі працюють виключно без найманої праці, створення структури працівників не відбувається. Отже, для внесення залишків по взаєморозрахунках з партнерами заходимо в режим маркетинг, залишки по взаєморозрахунках з партнерами. Додаємо новий документ. Дата та номер документа створюється програмою автоматично. Вибираємо відповідального з довідника. Ми вже маємо двох працівників підприємства, вибираємо одного з них. Наступним кроком встановлюємо пункт «Нам винні чи ми винні». Далі вибираємо підприємство або фізичну особу, або службовця, або банк, котрий має перед нами заборгованість. Вибираємо з підприємств-партнерів. Перетягуємо підприємство, котре нам винне, та вносимо суму його заборгованості. Enter для збереження. Натискаємо ОК, щоб зберегти. Зверніть увагу, що даний документ знаходиться у стані оформлюваних документів. Для того, щоб він попав у стан завершених, його необхідно зафіксувати. Програма запитається, чи ми дійсно хочемо фіксувати даний документ та щоб його дані враховувалися в обліку. Ось він потрапив у категорію завершених документів. Бачимо тут вказаний замочок. Таким самим чином ми можемо додати ще один документ заборгованості фізичних осіб-підприємців. Перетягуємо підприємця, вказуємо в даному випадку ми винні, суму. Для збереження суми натискаємо Enter. Зверніть увагу, що для першого партнера ми вибрали позицію «Ми винні». Для наступного програма автоматично по замовчуванню поставила відмітку «Нам винні». Нам потрібно її змінити для збереження правильного обліку. Наступна позиція – аналогічна ситуація. Бачимо суму, вона у нас становить мінус шістсот гривень. Це і є сума, котру ми винні нашим фізичним особам. Натискаємо ОК для збереження, фіксуємо документ. Аналогічно ви можете заповнювати заборгованості перед банками та службовцями. Закриваємо режим. Переходимо в наступний режим. Вносимо залишки за банком та касою.
Бачимо вікно, в якому є вкладки «Банк», «Каса», «Особисті». Особисті – це фінанси, котрі не повинні враховуватися на поточному рахунку та касою, проте котрими ви можете оперувати під час ведення вашої підприємницької діяльності. Вкладка «Ввід залишків». Аналогічно до попереднього додаємо документ. У нас вже є розрахунковий рахунок, котрий ми вносили, коли заповнювали параметри дані про підприємство. Аналогічно вибираємо відповідального, вносимо суми залишків. Для збереження натискаємо ОК. Наш документ попадає в категорію «Оформлювання». Для переведення його в категорію завершених нам необхідно його зафіксувати. Коли документ зафіксований, ми можемо побачити, що на розрахунковому рахунку у нас тридцять тисяч гривень, в касі у нас дві тисячі гривень та особистих фінансів п'ятдесят тисяч гривень. Якщо внесення залишків завершене, натискаємо кнопку «Закрити». Наступним кроком буде внесення залишків на склад. Для цього заходимо в режим «Склад», вибираємо «Ввід залишків товару». Додаємо новий документ, вибираємо відповідального. Зверніть увагу, ви можете вибрати товари, котрі ми експортували з Excel та котрі є в довіднику товарів, або ж імпортувати новий файл, що я і зроблю. Дані, котрі ви імпортуєте для накладної вводу залишків, повинні бути аналогічними до того, що ви імпортували для довідника. Я відкриваю цей самий файл та проставляю назву товару, одиницю виміру та кількість. Кількість у мене знаходиться у колоночці D, одиниці виміру у колоночці С та назва товару у колонці Б. Також мені необхідно внести вхідну ціну для даного товару. Вхідну ціну без П Д В та вхідну ціну з П Д В. Вони в мене також є в колонці Е та в колонці F. Валюта вхідної ціни у мене всюди гривня. Також обов'язково потрібно встановити, у яких рядках знаходяться дані. Дані знаходяться з другого до сімнадцятого рядка. Мені достатньо цих даних для імпорту, отже я натискаю кнопку «Старт». Програма повідомляє, що імпорт завершено та оброблено шістнадцять рядків. Перейшовши на вкладку «Детально», Я бачу моїх шістнадцять товарів з вказаними одиницями виміру, ціною та сумою, та загальною сумою по залишках на складі. Оскільки програма «Щасливий підприємець» призначена для фізичних осіб-підприємців, неплатників П Д В, сума без П Д В буде аналогічною до суми з П Д В, оскільки вони не відшкодовують суми П Д В. Ми можемо внести додаткові дані у нотатках. Також, якщо у вас є декілька позицій товарів за різними цінами, ви можете переглянути їх у вкладці «Згруповано за товаром». У мене зараз такого прикладу нема. Залишки, котрі були внесені, відповідають фактичним залишкам на складі, тому я натискаю ОК та фіксую документ для того, щоб залишки попали на склад. Закриваю даний режим та перевіряю, та перевіряю наявність товару на складі. Заходжу в режим склад, вибираю товари на складах. Тепер я бачу, що всі мої товари разом з кількістю знаходяться на складі. Я можу налаштовувати колонки, щоб бачити ту чи іншу інформацію. Наприклад, мене цікавить вхідна ціна, резерв та роздрібна, роздрібна відпускна ціна. Для того, щоб зберегти налаштування, натискаємо «Зберегти налаштування». Тепер основні дані про ваше підприємство збережені в програмі АБ ОФІС «Щасливий підприємець». У вас є залишки по взаєморозрахунках, залишки за банком, касою та особистими фінансами та залишки на складі.